Вітаю, друзі! Ось починається і моя трояндова казка. Приєднуємося квітуванням до всіх регіонів України, центр України. Покажу, що в мене понаквітувало зараз. І скажу про деякі троянди не так, як їх описую, а своїми епітетами, які я використовую для них. Це квітничок реанімашечки. Це. Тут у мене манісінький, стійкий олов'яний солдатик Клер Маршал, троянда переднього плану. Ну, Манстедвуд дівчинка для нас ще невідома, якщо це вона правда. Вона була накрита відром, її ніхто не реанімував, бо вона була збережена. Я ще з нею не знайома, якщо це вона. Дуже її хотіла, не знаю, мабуть, вона, вірю, що вона. Так, а тут пішли реанімашечки. Айсфогель. Отакі вже вони вимахали мої реанімашечки. Айсфогель, але ще на бутончиках. Мішелька. Теж був обрізаний низько-низько. Чандос Б'юті. А, я ж говорила, що я буду називати їх епітетами. То значить, Айсфогель запашна і чарівна. Запашна і чарівна. Мішель стійкий олов'яний солдатик також. Чандос Б'юті ще не розквітла. Величава. Величава і суха вдосна. Олександра Кент, любов любовна. Перша квітка. Реанімашечка наша. Мама всіх моїх живцьованих. Олександрочок. І тут, о моє чудо, о моя любов, о мій прекрасний, о мій незрівнянний. <laughs> Такі епітети. Реанімований, виживший Кендлайт. Неймовірна любов. <laughs> О мій величний, о мій неймовірний.
Як я люблю цю троянду, як я сумувала і журилась, поки її виходила. Ох, які бутони. Ох, краса. Які ж вони величні, які вони великі, який там колір всередині неймовірний. Вона має також запашний аромат. Кендлайт неймовірний, величний, запашний, прекрасний, шикардосний, найбажаніший. Ось такі епітети до цієї троянди в мене. Який же там колір, наче підсвічується. Ну, назва ж свіча. Ох, і красиво ж, Боже. А щас похолодало. І колір неймовірний, неймовірний. Світиться прямо з середини. Мама мія. Так, які бутони. Отакі. Отакі слова в мене для цього коханого Кендлайт. Ох, і красивезний ж, мамочки мої. І не виходить заживцювати. Чула таке, що жовті троянди не живцюються. Багато живцюю троянд, а Кендлайт не виходить, не дається мені. Не дається. Так. А запашний який, Боже милий. Не знаю, намішані там запахи. І парфуми, і якісь фрукти невідомі. Не можу сказати точно, що я відчуваю, який запах, ну, неймовірний. Так. Ну, далі йде на пагорбі. На пагорбі. Ага, інститут Люм'єр. Які епітети до нього? Радісний, веселий. Радісний, веселий. Це такі для нього в мене епітети. Позитивний, ще можна так сказати. Радісний, веселий, позитивний.
Радісний, позитивний і веселий. Оце його епітети. Так. О, а це Абрахамушка. До Абрахама епітети інші. Завмирання серця. Дивлячись на цей бутон, завмирає серце. Завмирає. Шлейф аромату. Завмирання серця. Парфуми. Парфумований. Епітет такий парфумований. Ой. Забрав моє серденько. Ох, і красивезне, мамочки мої. Божечко святий, дякую ж тобі за цю троянду. Взагалі за Остинки, дякую, Господи. І Девід Остин. Так, Марітім. Я тут не проберуся. Марітім. Це нормальна квітка його. Ой, як красиво. З Абрахамом. З Абрахамом. Ой, бджілочка прилетіла. А тут ось яка мама моя рідна, Боже святий. Як красиво, да? Так. Ось. Моя любов любовна теж.